Чого всі чоловіки зраджують?
Жінки зраджують частіше, на жаль.
Що?
У кожного чоловіка є тварини якийсь початок, тварини. Він самцем має себе відчувати.
Зараз дуже багато красивих, розумних дівчат в столиці.
У нас чоловіків зараз трохи менше, тому ми як би так имеем популярність, да.
Нарешті, да. Нарешті. Чи можливо прожити усе життя з одним партнером? Чи взагалі готові наші чоловіки розділити своє життя, своє серце та побут з однією коханою дівчиною? Чому хтось зраджує і вважає, що це нормально, і навіть хизується цим, а для когось зрада – це просто табу? Чому одружуються на спокійних та покірних, а гуляють, проводять час з красивими та вільними дівчатами?
Яна Брилицька – красуня, модель, співачка, віце-міс Україна Всесвіт. Ця кішечка була у стосунках вісім років, але не склалося, як бажалося. Тому вона вирішила стати експерткою у чоловіках і відправилась вулицями столиці у пошуках відповідей на головні жіночі запитання.
І ви запитаєте мене, чи зраджували мені? Так, зраджували. Саме тому я іду і питаю у чоловіків прямо зараз все, що забажаю. Чому усі чоловіки зраджують? От є така теорія, і нікуди від цього не дітися.
Просто згадайте, про що ви розмовляли зі своїми подругами, коли зустрічалися останній раз, там разом, коли було п'ять дівчат. Ви по-любому обговорювали, як хтось комусь з вас зрадив. Тому, ну, на жаль, на моєму досвіді жінки частіше зраджують.
Серйозно, тобі, ти, тобі попад, ну, попадались такі знайомі дівчата?
Да.
Історії?
Дуже багато. Я не боюся в стосунках, що мені зрадять. Я навпаки такий, що дозволяю спілкуватись з ким завгодно, крім колишніх, крім головних колишніх. От друзі, я про це взагалі не переймаюсь, можуть там разом гуляти, їздити.
Чого всі чоловіки зраджують?
Я не зраджую. І в мене, в мене тільки один знайомий є, котрий зраджує, але я з ним не дуже спілкуюсь. Типа, він, він там тренер в спортзалі, але він колись зраджував. Зараз у нього супер дівчина, і типа, в них все класно. Але в мене зі всіх друзів, в мене всі типа, сімейні чуваки. І вже пенсія, двадцять сім років, вже всі такі пенсіонери, немає часу, і вік вже не той.
Скажи мені, чого всі чоловіки зраджують?
А звідки такі висновки, що всі зраджують?
Ну от, не знаю, всі кажуть, що всі чоловіки зраджують. А коли в них питаєш, вони: ні, я ніколи, я взагалі ніколи, ні-ні-ні.
Ну, я не можу відповісти, чому вони зраджують, не знаю. Ну, більше, чим впевнений, що не всі.
Ну от теоретично.
Ну, напевно, що не кохають ту людину, з якою. Ну, або їм мало однієї людини.
А ти ніколи не зраджував? Тільки чесно.
Ні. Я вважаю, що коли ти у відносинах, це твій вибір. І коли ти зраджуєш людині, ти в першу чергу е, зраджуєш своєму вибору. Ну, все.
Згодна.
Можливо, чогось не вистачає.
Чого? Чого? Що це може бути? Це в мене просто питання на болі... на болюче, болюче питання.
Діалогу не вистачає. Найголовніше — розмовляти в стосунках.
На відміну від дівчини, у чоловіка є дуже один е, сильний мотиватор. Я вам скажу, який особисто по собі.
Який?
<clears throat> Чоловік в певному сенсі е, має е, отримати саме усвідомлення, що він чоловік. Він с- таким чином стверджується, якщо е, хочете, на тваринному рівні. Оце є таке. Е, це не можна заперечувати, що це за природу. Я не кажу, що, я не кажу, що це виправдання його, але, ну, наприклад, я відчуваю постійно, що я так же, як дівчата хочуть просто зовнішньо подобатись, так чоловіки хочуть щось досягати, підкорювати і самому собі доводити. Для них це просто об'єкт, для них це не е, питання е, но, нової пари, це щось таке. Вони можуть пос- зразу про це забути, це, це дійсно так. Але е, для підняття гормонів там якихось, для підняття власної е, якогось такої, да, відчуття, що ти от ще можеш, що ти от ще в формі і все таке, періодично е, запит на це є внутрішній. Інше питання, хто собі це дозволяє, а хто, типу, я класний сім'янин, я собі це не дозволяю, запрещаю і все. <clears throat> Добре це чи ні, я не знаю.
Тобто, чим більш свідомий чоловік, тим менше він зраджує, правильно я розумію?
Відомий?
Свідомий. Ну, тобто, свідо... тобто ти якби осознаність, да?
Тим менше, да ні, я б так не сказав. Я мав на увазі, що у кожного чоловіка є е, тварини якийсь е, початок тварини, а він самцем має це себе відчувати. От.
Я не зраджував ніколи.
Ніколи. А скільки в тебе відносини були?
Скільки по часу найдовше?
Да.
Три роки були.
Ні разу не зраджував.
А нащо мені зраджувати? У мене не було дружини. Я не був одружений, у мене немає дітей. Я ще можу подумати, розуміти чоловіків, які зраджують, у яких там кілька дітей, вони вже закохалися в іншу жінку, але не хочуть руйнувати сім'ю. То про це ще можна поговорити. А нащо зраджувати, якщо в тебе просто там дівчина, якщо ви просто зустрічаєтесь? Ти ж можеш розійтися і обрати іншу дівчину.
Ви знаєте, я коли слухаю таких хлопців, мені от хо- ка- здається, вони або брешуть, <laughs> або це все неправда, або вони дійсно такі розсудливі, такі розумні, такі, знаєте, адекватні, я б сказала. Тому що я розумію, що в наш час найголовніше бути просто адекватним. І якщо ти зустрічаєш адекватну людину, то тобі вже дуже сильно пощастило. Що для тебе зрада?
Зрада, е, печиво. Було.
Кстати, смачне, да, гарне.
Чи була у мене зрада, чи ні?
Можеш і це розказати.
Ні, в мене не було зради. І я ніколи. Я просто свою дівчину просто дуже люблю. Вона така в мене. Ні, ну буває, знаєте, коли типу, проходить е, дівчина така З формами. Ну, у нас же ми ж чоловіки, ми, типу, побачимо. Але я, наприклад, коли я бачу, я одразу відвертаюсь, тому що думаю, що я так зраджую, типу. Але все одно я подивлюсь, але, типу, дуже так, о, ну, прям дуже так.
Делікатно.
Типа, да. Я, типу, отак іду, іду, отак можу подивитись, типу, і все, я, типу, нічого не бачу. Ось та якось так.
Тобто, якщо в думках, то це не зрада.
В думках, та я думаю, та ні, я думаю, ні. Ну всі ж думають про інших людей, ми зараз йдемо, я бачу інших людей кожен раз. Зараз от мій друг там сидить, ви стоїте, ви ж теж, теж дуже гарно. Але ж я про вас не думаю якось так. Я думаю про свою, типу, дівчину.
Який молодець.
Всім відомо, що таке зрада.
Ну, от, знаєш, хтось скаже, боже, вона подивилася на...
Це подивилася, це ні, а коли там листуються в якихось більш детальних подробни, подробницях це все обсуждають, або фізична зрада, то це є зрада. А просто поглянула, тут нічого такого немає.
Що для вас зрада?
В загальному плані.
Да.
Ну, коли зі мною нечесні, і це якраз про лицемірство.
Ну, це може бути інтимний варіант зради, чи це може бути, вона пішла на побачення з кимось, випити каву. От для тебе це зрада, якщо вона пішла випити каву з іншим хлопцем?
Е, для мене зрада, коли вона нечесна зі мною, коли вона це скриває і робить вигляд, що нічого не, не виходить.
Угу.
Коли вона зі мною чесна, сказала, я пішла з тим хлопцем, е, з кимось там повечеряти чи щось таке, це значить проблема в відносинах і треба про це.
Як ти відреагуєш?
Е, я ну, цього не буду, тому що я, якщо відносини вже зайшли в тупик, і ти сам це розумієш, ти собі не брешеш, значить це буде нормально.
Ну от уявімо,
Все, кінець. <laughs>
уявімо, що вона приходить і каже, ти знаєш, я зустріла свого однокласника з одинадцятого класу, і ось він каже, ходімо на вечерю, можна я піду?
Ну, звичайно.
Все нормально.
Ну, звісно.
Ніяких підозр не з'явиться в тебе.
Ну, навіщо мені бути, бути з людиною, котрій я не довіряю?
Коли твій партнер обирає іншого партнера, це може бути, я думаю, в прояві сексуальному чи романтичному якомусь. Якщо ви клоните питанням до того, чи якщо вважається зрада, коли в думках, то, на мою думку, не вважається.
Не вважається.
Зрада – це розчарування в людині, яка, скажімо так, підводить тебе. Ну, я розумію, що є фізична зрада, там вона розглядається на цьому. Але такі є, є речі, які можна пробачити. Навіть тому, да, я вважаю, що так.
Правда?
Е, бо ти, <clears throat> якщо людина постійно займається якоюсь саморефлексією, то вона може бачити, що вона сама підштовхнула там дівчину, наприклад, до цього. Так же, як і дівчина підштовхує чоловіка до цього. Це дуже часто.
Але ж кажуть, що якщо дівчина зраджує, то це вже щось дуже-дуже серйозне.
Ну, типу, я маю тоді сказати, що в гендерному сенсі ми не рівні, якщо чоловік зраджує, це окей, бо ми полігамні, там таке.
Я теж не згодна.
От ви не згодні, а мені, допустим, це, це заходить, да, це заходить.
Подобається ця теорія.
Бо за природою саме так.
Ну, тут вже як чоловік це е, м, буде с- е, сприймати. Бо якщо він, е, скажімо так, е, я не хочу сказати такі банальні речі, що він закоханий, але якщо він бачить, що це його людина, я думаю, що він має з'ясувати, що з ним не так сталося, що дівчина, це ж не буде відразу відбуватися, це через...
Хочеш, я тобі скажу секрет? Чому дівчина, чому дівчина може реально зрадити? Якщо чоловік не звертає на неї уваги, от взагалі,
А щось компенсує, і щось не вистачає.
вона тоді тільки це єдиний, е, м, єдина проблема, може бути дуже заможній, дуже класний, дуже, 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 але якщо він нуль для своєї дівчини, якщо вона для нього нуль, все, є варіант зради.
Ну так, я розумію, щось там у психологів є таке, да, от, а, п- а, якщо він заповнює певні ролі, а якихось не вистачає, наприклад, роль, роль коханця або чоловіка, ну, як чоловіка, а в нього о, декомпенсована, то, звісно, е, дружина або дівчина піде щось шукати, компенсацію якусь набік.
Да. Тобі ніколи не зраджували?
А звідки я знаю?
Скільки часу ти готовий чекати до першої романтичної ночі?
М, Залежить від ситуації. Я не поспішаю, чесно. Але як скла- складеться.
Ну, тобто готовий е, три місяці, чотири місяці чекати?
Чому ні?
Вот так вот, девочки, вот так вот.
Sorry, зазвичай навпаки. Мені трохи треба часу, щоб зблизитися з людиною, познайомитися, поспілкуватися. Ну, я знаю точно, що якщо не було поцілунку на третьому побаченні, то це вже далі френдзона буде. Чоловіку в столиці зараз знайти секс не важко. Це типу, ну, вийшов на вулицю, трохи погуляв десь в клубі і знайшов. А якщо ми вже йдемо до стосунків, то тут важливі зовсім інші речі. І тут не так важливо, як швидко у вас буде секс. Тут важливіше, як швидко у вас буде е, спільний конект, такий, щоб ви почали рухатись разом в одному напрямку.
У мене був рекорд, я чекав два місяці. Е, це єдиний був випадок, коли я так довго чекав. Я чекав два місяці, вже, ну, прям такі намьоки були. Я вже казав, типа, давай я там, може, там труби якось причищу, там, типа, якось, типа, давай я прийду до тебе, щось там ну, поміняю. Вона наче, ну я думаю, що вона розуміла, але, типа, в неї до цього були складні відносини. Так. Але я так вже довго чекав, так багато зусиль це віддав, що я потім вирішив все залишити і вирішив, якщо я їй буду, ну, якщо я подобався б їй, вона б мені написала. Вона мені написала, а мені вже було не цікаво. Як.
Серйозно.
Я, ну, два, два, ну, два роки, ой, два роки, кажу, два місяці. Якось, я б, я б готовий був більше чекати, але на той момент мені було десь дев'ятнадцять років, і,
Так на, наоборот, мені здається, мог би почекати.
і два місяці для мене, два місяці для мене це було наче рік, тому що коли ти війшов о, у темп, То якось кидувати не дуже.
Коротше, дівчата, будь ласочка, не маринуйте по півроку ваших кавалерів, бо, бо діла не буде.
Скільки потрібно, але я думаю, що в сучасному світі це буде не дуже довго.
Ну скільки?
Ну, ну,
Ну твій максимум.
ну давайте скажемо, ну до тижня.
Ну, це щось ти зовсім мало. Ну, кань- ну як це? Ти роман... Ну, м, треба ж дівчині зрозуміти, що ти той самий.
Я ж кажу, зараз світ сучасний, люди швидко думають, швидко приймають рішення. В країні війна, люди швидко приймають рішення, не вагаючись.
Е, Скільки часу ти готовий чекати до першої романтичної ночі?
Важке питання. Я у відносинах вже там шість років, тому не знаю.
Ну, от скільки ти чекав?
<laughs> Пару, пару, пару побачень готовий. Я думаю, в цьому, в цьому віці вже, да.
Тільки пару, отак от?
<laughs> Все, дякую.
Добре, дякую. Ну як це так? Він не готовий чекати навіть більше трьох побачень. Каже, ну пару побачень я готовий вже в такому віці почекати. Так, дівчата, нам таке не підходить. Треба чекати, скільки скажемо. Правильно? Правильно. На що звертаєш вперше, коли е, знайомишся з дівчиною?
Так як ми чоловіки, на зовнішність, тому що, ну, якось на зовнішність звертаєш увагу, а вже потім на усмішку. Бо буває, в мене була дівчина, котра якось так е, не дуже класно посміхалась, і мені не з- од- одна єдина була, і я після цього почав звертати увагу на посмішку. Бо буває, наприклад, дівчина не дуже вродлива, але вона так посміхається, що стає на відсотків сімдесят, ну, красивішою, якось так.
Це правда. Очі, можливо, очі, там, не знаю. Може, якісь, знаєш, є якісь такі фішечки?
Які риси мені подобаються в людині, типу, характеру?
Ну, е, я ж я от нещодавно згадувала, що у мене є знайомий, який каже, якщо в неї товсті щиколотки, я ні за що з нею не піду на друге побачення.
Та ні, вона може бути будь-яка. Вона ж, люди ж міняються. У мене, наприклад, було побачення, коли е, я там познайомився в інтернеті. Я так два рази познайомився, більше ніколи не знайомився. І так вийшло, що коли я прийшов на побачення, дівчина була е, іншої зовнішності, скажімо так.
Добрий вечір. Да, фотошопчик.
Я вирішив, що я все одно буду, ну, ми якось поспілкуємось, е, проведемо час. Е, я так і зробив, ми десь годинки-дві погуляли, потім якось, ну, контакт призупинився, але я вважаю, що повів себе гарно, що я провів з нею час і досить непогано поспілкувались, і я був і далі готовий з нею спілкуватися, дружити, але вона поїхала, тому так буває, що... Е, не,
Ти б ніколи не сказав, слухай, ну ти реально інша, ніж на фотках.
е,
Бо це велика дуже проблема всіх чоловіків. Ну от всі чоловіки, мої знайомі, всі кажуть про це, про цю історію, що приходиш на побачення, в Тіндері, в Instagram вона супермодель Victoria's Secret, приходиш на побачення, а там упс,
Це, це так один раз було. Буває.
повезло.
Так. І плюс е, с- найголовніше це, це коли дівчина без е, косметики. Ось коли без косметики вона виглядає кайф, то тут навіть не треба на фігуру дивитись.
Очі. Очі. Так, так, так. В мене, знаєте, окрема, е, окремий же гештальт по блакитних очах. Дуже, дуже, дуже. Не- Знаєте, не тільки навіть у дівчат, а ще й у хлопців. Ну, немає різниці, напра... ну, насправді. Е, якщо очі красиві, то вони красиві, е, гарні, незалежно від статі.
Оцінка зовнішності — це і зовнішній вигляд, наскільки вона охайна, а, наскільки там в неї гарна посмішка, обличчя. І взагалі, так, скажімо так, як чоловіки, ми не дивимося на якісь е, конкретні речі окремі, як ви, дівчата. Ми, наприклад, не можемо, можемо не помічати взагалі вашого манікюру, над яким ви там довбетесь годинами, чи так, як ви пофарбували волосся, знову в той самий колір, для вас це велика відмінність, а для нас так це ж тупо той самий колір. Ні. Ми бачимо суцільну картинку. Якщо вона заходить, то це окей. Це що стосується зовнішності. Що стосується якихось людських якостей, то на першому побаченні важливо, як дівчина себе тримає, як вона себе поводить, як вона дивиться, кладе руки чи щось таке. Це загалом, не знаю, може я трошки естет в цьому питанні, але це малює, як, як людина себе, типу, несе, да, от по життю.
Естет, я вже бачу.
А от. І найголовніше, наскільки з нею приємно і легко. Бо що відчувається десь на підсвідомому рівні, що якась вона підвантажує тебе чи щось таке, то, звісно, краще це піти, там, знайти інший контакт.
Уявімо, що е, подруга твоєї коханої дівчини, яка тобі подобається, ну ти так думаєш, боже, яка ж вона, м? Ох! І, да, <laughs> буває, да? <laughs> Дуже часто. І е, вона тобі пише окремо від ніхто не знає, твоя дівчина не знає, вона тобі пише е, в Instagram і каже, слухай, давай сходимо на каву. Твоя реакція?
Ні, я, звісно, не поведуся на це. Коли я в стосунках, дивись, дуже багато факторів, які тебе збавлюють, типу, не тільки подруг дівчини, просто навколо дуже багато красивих дівчат. І якщо я вже прийняв рішення вступити в стосунки, ми про це поговорили, вдарили по рукам, ми тепер пара, то, ну, звісно, я буду відмовлятися від всього, що збавлює, бо я обрав цю дівчину. Нащо мені хтось інший, якщо в мене тут, в мене більше просто не вистачить енергії на всіх. А якщо ще...
Але інтерес, знаєш, що це буває такий інтерес. Ну, а, блін, вона ж класна.
Ні, якщо ще це і подруга, я буду думати, що це перевірка, то я просто зроблю скрін, ми разом з цього посміємося і все.
Боже, який класний ти чоловік, реально, таких би побільше.
Ну, якщо я цю подругу не дуже так довго знаю, то, звичайно, для мене це буде якось, ну, не- нестандартно і трошки незрозуміло. Ну, в принципі, я, напевно, відмовлю в цьому питанні.
Відмовиш?
Да. Да.
А варіант сказати коханій і просто піти, ні?
Ні, ну навіщо? Тобто, якщо е, це подруга моєї дівчини, ну, в принципі, і мені з нею нема чого там обговорювати, ну, навіщо?
Але ж дуже сексі, дуже класно.
Ви знаєте, я в житті таких сексі бачив, мене вже не здивуєш. Ну, тяжко здивувати, да.
Що просто на каву і там е, говорити про щось загальне, а не про е, обговорювати там, е, який ти класний, яка ти класна, то я в чому- цьому нічого поганого не бачу.
Пере...
Дивлячись, з яким посилом це ходіння на каву буде.
Ну ти скажеш своїй дівчині про цю історію?
Я вважаю, що треба говорити.
Ситуація, коли типу, це дружина і чоловік, да?
Так, так, так.
Да.
Ну, дуже так, от міцні, міцні відносини вже довго.
Якщо вас цікавить моя реакція, то я можу тільки фантазувати, бо я не одружений і мені важко зрозуміти, як в ту хвилину часу я буду себе почувати, як я буду відноситись до дружини, чи це буде, які, які, яка якість нашого союзу буде. От від цього все залежить. А якщо просто
Ну, а в цілому, от вона тобі пише, і вона тобі сподобалась, реально, ти розумієш, боже, яка класна. І е, хочеться, ну, взагалі-то хочеться піти на каву.
гульнуть.
Ну да, да, да.
<laughs> Давай, прямим текстом. Ну, повертаючись, я скажу до умов, в яких я живу з дружиною. Я не цей, мабуть, не відношусь до, як ви кажете, самоусвідомлених таких, які будуть собі забороняти. Але це на зараз, я так думаю. А якщо буду закоханий, і це для мене буде людина мого життя, то я буду відчувати себе по-іншому, і для мене це буде табу, наприклад, і все.
Чи потрібно зараз завойовувати дівчину? І взагалі оця вся історія, чи це актуально зараз? Це все завоювання, там тисяча одна роза, там і так далі, рицарські, рицарські ці подвиги.
Я не знаю, чому так відбувається, але чим менше, наприклад, от я особисто свій досвід беру, по життю я напружувався в цьому сенсі, тим краще був результат.
Вчинки.
Якщо мені людина якось дуже подобається, да, то, мабуть, я якось поводив себе не дуже природньо, мабуть.
Нарешті, нарешті.
І це, можливо, не подобалось, відштовхувало. Мені нічого не, ну, успіху не було в цьому плані. Я не кажу, що треба відігравати роль якогось, типу, сірі, да мені все пофіг, але <clears throat> треба якось це сприймати природньо, бути природнім. А, і не...
Ну, ну от завойовувати треба дівчину?
Це нормальний процес налагодження зв'язку вашого, а, коли кожен з вас нащупує один одного. А, і
Ні, ну знаєш, є таке, є таке, що от вона там, не знаю, два рази е, не відповіла на, на телефон, він вже третій раз не, поз, не подзвонить.
Ах, е, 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 Я знаю таку рису, і е, з- часто в мене це таке буває.
А є наоборот.
Але якщо два рази не відповіла, то е, шанс на те, що щось відбудеться третього разу, він дуже е, мізерний. Тут треба щось е, або вигадувати, або, або е, таке щось цікаве, що її зацікавить, або забути про це, бо не спрацює. Якщо зацікавленість первинна була, то я думаю, що і на перше, на перший дзвінок все буде окей, і далі тільки кон- контачити і контачити.
Я просто за дорослі стосунки. Я як чоловік можу проявити зацікавленість. Якщо дівчина здорова, там, як це, ментально здорова, вона каже, я також тебе зацікавлена, ти мені також подобаєшся, але я сьогодні не можу, в мене там інше побачення сьогодні. <laughs> Якщо вона дає сигнал, якщо вона дає сигнали, що ти їй цікавий, то тут можна там квіти, якісь залицяння, ухажування.
<laughs> Ми за чесність.
Якщо там просто ігнор, тупо ні. Ну, я зазвичай роблю одну попитку, якщо бачу, що дівчина не реагує на мене, то ну, зараз дуже багато красивих, розумних дівчат в столиці.
Звичайно, напевно, да, це ще такі стереотипи, що це, не думаю, потрібно. Це зараз, ну, я не кажу, що це вийшло з моди, бо у нас чоловіків зараз трохи менше, тому ми, як би, так, іміємо популярність, да. Тому, знаєте, е, ліберальні такі звички, що чоловік, е, напевно, да, він завойовувати потрібен дівчину, бо він себе імпозиціонує як сильна стать, і е, це в нього, напевно, в крові трошки.
Мені так подобається, як ти це, як ви це кажете. Я вже на ти, боже, боже.
І ось зараз такий взяв собі, типу, маленький компліментик, і зараз я їй хочу подарувати і поспілкуватися.
Це від віку залежить. Коли ти молодий вісімнадцять-двадцять, то треба, мабуть, завойовувати, тому що дівчина в такому віці потребує більше уваги. А коли тобі двадцять сім і їй двадцять сім, то вона просто, якщо ти скажеш привіт, вже буде, типа, вже буде якесь досягнення. Бо бувають сором'язливі чоловіки, котрі навіть не можуть сказати це. І їм потрібні якісь додатки, типа Тіндера, щоб якось розкрити себе. Тому, я думаю, привіт в, ра-, в, ну, типа, в реальному житті сказати це вже, ну, типа, мощно. А там далі, що, типа, ти нервуєш, от я е, перший час, коли...
Короче, завоював, сказав привіт, завоював максимально.
Так, ну, перший час, коли, типа, я підходив, я там нервував, але їм подобається, що ти вже підійшов. І мені казала дівчина, неважливо, що ти скажеш, ти вже підійшов, вона тебе вже оцінює, типа, і далі вже, що там, ну, неважливо, що ти кажеш, далі контакт буде. Як?
До речі, це дуже цікаво, тому що дійсно е, всі кажуть, що чоловіки бояться там вродливих дівчат, підійти до вродливої дівчини.
Ну, є таке насправді, да. Вродливі дівчата потребують більше грошей. Не знаю, чому так. А деякі вродливі дівчата не потребують. А як дізнатись? Не знаю. Якщо б в мене було більше грошей, я б якось дізнався. А можна передам два слова? Е, е, Євгенія Шпичук, я тебе дуже люблю. І на наступному тижні або через тиждень я стану на коліно.
Боже, це, ну це все, ну це все.
А ми насправді зараз з другом йдемо це дивитися.
Боже.
Да, да, да.
Серйозно.
Я вже дізнався розмір, все дізнався, але дуже важко було. І зараз будемо йти, я буду вибирати. Вона вже мені навіть, вона якось мене спалила, вже сказала, що вона хоче. Коротше.
Скільки ви разом?
П'ять років.
П'ять. А що таке? Чого так довго не робив е, одруження?
Ще, але тому що, ну, з роботою якось тяжко, бо я раніше до цього працював оператором е, з, е, ось з цим чоловічком.
Ну давай, розкажи, давай.
І через те, що війна, прийшлось міняти професію. І поки ти поміняєш, поки навчишся чомусь. І не було грошей на... Ну, це ж треба зробити якось. Вау!
У вас буде весілля, все як має бути.
Ну, я хочу, але треба ще гроші.
Блін, це так красиво. Це так красиво.
Дякую, Андрій.
Все, можемо закінчувати передачу, ніхто не зраджує, все, всі щасливі. Якщо чоловік реально нагулявся, і в нього все було вже в цьому житті, ось вам, будь ласочка, приклад, і ніхто зраджувати не буде. Ну, я так сподіваюсь. Хоча, знаєте, можна вірити, не вірити, а в реальності все по-іншому. Тому що всі чоловіки, з якими я тут говорю, вони кажуть, ні, ні, я не зраджував ніколи. Але мої друзі зраджують, да, да, да.